Вітаю вас, шановні мої глядачі! Сьогодні я до вас з цікавим рецептом пирога-запіканки з гарбуза та сухофруктів. Готується він дуже швидко. Якщо у вас завчасно гарбуз буде запечений чи то відварений. Я саме так і зробила. Взяла 900 грамів гарбуза, порізала його ось на такий кубичок. Ось такий невеликий, десь сантиметр на сантиметр. Та поставила до духовки на 15 хвилиночок. І він у мене зараз практично готовий. Ну, можна до напівготовності. Звісно, що гарбуз можна і відварити в каструлі, додавши невелику кількість, мінімальну, можна сказати, води, або в мікрохвильовці. І тож гарбуз у нас готовий практично для того, щоб розпочинати готувати пиріг. Також нам для пирога знадобляться сухофрукти, їх нам потрібно 150 грамів. У мене ось такий мікс: чорнослив, а також родзинка. Можна взяти і курагу. Ну, родзинку, звісно, що вона дрібна, різати її не потрібно. А сухофрукти підготуємо і наріжемо невеликими кубиками. Сливку я порізала, все, підготовчі роботи провели. Можемо замішувати тісто. Для нього ми розбиваємо 3 яйця, солимо, додаємо 2 столових ложки цукру, ось так з гіркою. І все це перемішуємо. Можна все це робити за допомогою вінчика, міксер нам не знадобиться. Гарно-гарно все це перемішуємо. Можна відразу покласти і ванільний цукор, до речі. А тепер додаємо 250 мл молока. Перемішали і відразу можна додавати борошна. Борошна нам знадобиться 130 грамів. Висипаємо також в нього розпушувач. 5 грамів нам буде предостатньо. І поступово вінчиком знову ж таки перемішуємо до його однородності. Тісто повинно бути доволі рідким, таке як на млинці, але мені здається, що воно все ж таки рідкувате, тому я хочу додати ще ложок 2 борошна. Але спочатку одну і подивлюся, щоб воно було саме як для млинців. І другу ложку також я кладу.
Мабуть, дехто вже здогадався, що це буде в нас пиріг на кшталт клафуті, французького десерту. Там теж тісто повинно бути саме таким, як на млинці. Головне його зробити однорідним, щоб не було грудочок. Гарно-гарно вимішуємо. І ось таке тісто маємо. В описі я обов'язково напишу, скільки борошна я сьогодні використала. А тепер готуємо форму. Форму я беру ось таку, 21 см в діаметрі, і простилаю папір пергаментний, але перед цим я його змочу і пожмакаю. Коли папір ми змочили і пожмакали, то він гарно прийме форму тої ємності, в якій ми будемо запікати свій пиріг. Тепер ми змащуємо маслом, промащуємо шматочком дно і бочки і викладаємо гарбуз. І коли виклали гарбуз, можна вже викладати і сухофрукти. Але я додам ще сир кисломолочний. Дуже полюбляю, коли присутній у цьому пирогі саме сир. Я його не перебиваю міксером, а ось такими шматочками і викладаю. А тепер сухофрукти. До речі, якщо у вас форма більша, то навіть зручніше. Можна шарами викласти, а можна ось так. І тепер тісто знову перемішуємо. І тепер виливаємо його поверх нашого гарбуза та сухофруктів. І тільки но залили, відразу відправляємо до духовочки, яка у нас розігрівається, включена на 180 градусів, і ставимо хвилиночок на 50. Пиріг випікався близько 1 години. Тепер його потрібно поставити, трішки охолодити і куштувати будемо його тепленьким. Саме тепленьким він краще смакує. Схолонувши, він трішки присяде, але це не головне. Саме головне, щоб він вийшов смачним. Трішки охолодили, витягли з форми за допомогою паперу, дуже зручно було витягувати його. Ось так пудрочкою притрусили і будемо куштувати. Нарізаємо.
Ух, який яскравенький, красивенький. А зараз покуштуємо, який же він на смак. Пиріг дуже ніжний і буде смакувати як з молоком, з чаєм, а також із кавою. Для любителів гарбузової випічки це знахідка. Дійсно осінній смачний пиріг. На кухні в мене дуже смачно пахне домашньою випічкою, ваніліном, гарбузом. І це придає настрою. Бажаю вам, мої милі, миру та добра. Заходьте, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Буду завжди рада новій зустрічі з вами.